Погано,
Два місяці сонця не бачили вже.
Добрий день.
Добрий день.
У нас скільки троє?
Да.
Більше буде.
А ми можемо кажуть, да.
Ну, десь не не.
Можна.
Ні, ну це не погано було. Так, давайте ми тоді розпочнемо. Зараз міський голова просив, щоб ми їх типу.
А тут немає нічого.
Ні.
Немає.
Так, у нас тільки земельні питання, так?
Так.
Земельні і одна архітектури.
А де?
Ну там положення є.
Там в кінці.
Добрий день. Що нема тут з вами? Він сказав, що йде, кажу, так. Я сюди до сонечку. Буде більше.
Да.
Далі.
Добрий день.
Добрий день. Добрий день. Угу. Угу.
П'ять. Скільки тисяч шість.
Та ні.
І ще не проголосував? Ні, він перейде.
Угу. Е, добре, але не гривень площу коли він приїде. А коли він буде де
Що
А, сьогодні вже на алеї.
Закрити, щоб ви понімали,
Добре, мені скидайте координати, я
Ми вже все робимо.
Ні, ну давай.
Давайте на перше, бо виконком сьогодні без роботи буде півдня.
Угу.
Ви можете відпочивати?
Ну, немає часу, коли ми коли
Да? Так.
Всім доброго дня, розпочинаємо засідання комісії з розгляду земельних та архітектурних питань.
Так.
Віталій Володимирович.
Так, так.
Да.
Е, Шановні колеги, шановні члени комісії, шановні присутні, е, ви знаєте, що Віталій Віталійович Янушевський е, звільнився е, з посади заступника у зв'язку з е, призовом е, на військову, на військову службу. Е, Відповідно, виникла вакансія заступника. Е, Один із таких ключових і, я б сказав би, мабуть, проблемних напрямків — це питання житлово-комунального господарства, оскільки кожен день розпочинається саме, мабуть, з цього питання і, як правило, не з позитиву, а десь з негативних тих чи інших моментів. Тому довго залишати цю посаду вакантною ми не можемо. Взяв час, паузу подумати з кандидатурою. На сьогоднішній день є керівник комунального підприємства Шепетівське підприємство теплових мереж Кушнір Володимир Ярославович. Бачу його на цій посаді. Якщо буде підтримка, я надію, що вона буде. Я думаю, що ті завдання, які стоять перед нами і, відповідно, перед громадою, нам спільно вдасться вирішувати. В першу чергу, знову ж таки, це напрямок житлово-комунального господарства, ну і е, інші, які вже будуть там безпосередньо визначені в розподілі обов'язків між е, мною та е, моїми заступниками. Всі ви добре знаєте, додатково представляти, я думаю, е, немає потреби. Е, порядна, відповідальна людина, е, нормальний керівник. Е, я думаю, що буде підтримка і...
Ми голосуємо якось, Роман Петрович, чи ні?
Да.
Голосуємо, так? Можливо, якісь питання до міського голови, до кандидата в заступники міського. Ви готові?
Так.
Тоді ставлю на голосування.
Дуже правильне питання, так? Я записав друзі.
Друзі представляють, да?
Ставлю на голосування питання про підтримку рішення сесії міської ради про затвердження кандидатури Кушніра Володимира Ярославовича на посаду заступника міського голови. Хто за? Приймається.
Перший крок здійснено, вітаю.
У нас ми дуже хороші на початку.
Дивіться, голосувати.
Через, через це ми з вас і розпочинаємо.
Правильно. У нас на комісії ніколи немає ніяких проблем, на сесії з нашими питаннями теж немає проблем. Ну, в принципі, ми можемо вже продовжити, так?
Все. Да, да.
Миколаївна.
Все, дякую. До побачення.
Всього доброго.
Побачення, всього доброго.
Побачення.
Слідуючий проект рішення – це про припинення права користування земельною ділянкою згідно із статтею сто сорок першою Земельного кодексу України. Надійшло звернення від Шепетівського підприємства теплових мереж у зв'язку з відчуженням об'єкта нерухомого майна котельні щодо припинення права користування даною земельною ділянкою. В подальшому людина буде оформляти договір оренди і буде платити оренду.
Це біля, це біля лазні? Там ще де.
Ні, котельня. За лазнею котельні.
Біля За лазню.
Так.
Є якісь питання до уваги? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про припинення права користування земельною ділянкою та передачу на умовах оренди сформованої земельної ділянки по вулиці Героїв Небесної Сотні, п'ятдесят, в місті Шепетівка. Надійшло звернення від Павлічука Олега Анатолійовича щодо відчуження об'єкта нерухомого майна товариству з обмеженою відповідальністю «Інтеграл двадцять двадцять п'ять». Тому припиняється договір оренди Павлічука Олега і в подальшому буде укладений договір оренди земельної ділянки товариством обмеженої відповідальності «Інтеграл двадцять двадцять п'ять».
Питання зауваження? Так, так.
Е, Буквально, е, ні, той авансовий платіж, що е, по внесенню
Так. Він залишається міський рад.
на розвиток наш, да?
Да.
А, вони будуть заново правильно.
Да.
Не повер... не повертаю.
Він не повертається.
Ставлю на голосування винести.
Ось такий хороший об'єкт.
Може, ще там подарунки?
То радійні м'ясо лишалося, а це авансовий платіж пішла.
Його потрібно просто дорожче оцінити відразу, щоб більше гарантійних внесків лишалося. Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки згідно із статтею сто двадцять четвертою Земельного кодексу України «Оренда». Надійшло звернення від Шепетівського районного споживчого товариства щодо затвердження проекту землеустрою і передачі на умовах оренди земельної ділянки під об'єктом нерухомого майна по вулиці Героїв Небесної Сотні, двадцять три, дроб п'ятдесят шість. На
Є якісь питання зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельних ділянок зі зміною цільового призначення, зі зміною категорії земель згідно із статтею двадцятою Земельного кодексу України. Надійшло звернення від Яцюк Світлани Іванівни по вулиці Захисників України, двадцять вісім, в селі Пліщин, знаходиться магазин, а раніше було цільове призначення ведення особистого селянського господарства.
Яким то чином проводити?
Вона оформила спадщину після чоловіка, тепер приводить у відповідність документ.
Там магазин по генеральній схемі був е, зроблений. Має, е, схеми зонування немає, але ж в генеральному плані е, села Пліщин дана територія вважається як землі житлової громадської забудови, і в генеральному плані даний об'єкт геть промальований як магазин для торгівлі там, якимись там, ще названня інтересно, товарами. Тобто той магазин був і, і земля там під е, житловими, житловими будинками. А коли здавалась під селянське, то було треба привести відповідність.
А коли це давалося селянське?
Ну, це ще,
Це ще дуже давно було. Тобто там об'єкт існуючий, в генеральному плані занесений, і в генеральному плані заказана земля для житлової громадської забудови.
Так чому відразу не дали проект землеустрою на торгівлю?
то це ще до нас було, це ще раніше. У двадцять четвертому році це вона е, через суд успадковувала майно, яке осталося після чоловіка.
Так, ну, можливо, не було навіть там свідоцтва право власності, так?
Е, ну так, да, там був державний акт старий.
Старий.
Це він тут фактично.
На право приватної власності?
Да, особисте селянське господарство. Вон, у дві тисячі п'ятому році Пліщинською сільською радою було передано у власність дану земельну ділянку і підтверджується державним актом на право приватної власності.
А другий пункт.
Другий пункт – це Середюк Валерій Михайлович по вулиці Судилківська, дев'яносто два, з комерції на виробництво. Це де плуги роблять ці всі
Угу.
для сільгосптехніки.
Ну там коммерция типа, да, що?
Да, була комерція, це змінюється на промисловість.
Що десь
Вони будівлі міняли чи вони будівлі ще не міняли? Які будівлі там стоять?
Права
там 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 там
Угу.
там це велика здання, де слава
Ні, я питаю просто знов назву будівлі.
Виробниче приміщення.
Виробничі.
Воно так і є, виробниче приміщення.
Є якісь питання зауваження?
Що, наскільки я знаю, там на два власника це приміщення.
Ні, то Шатохін окремо. У нього
Там
Ну, то одне приміщення, ну так.
окремо. Да, Шатохіна окремо.
ну, це два окремих об'єкта, хоч приміщення одне, але воно
Руслан Ростиславович, як ви дасте витяг містобудівної документації?
Розділено і Шатохіна виробництво, а
Ну, ж там немає. Чи у нас там план зонування є по Судилківці?
По Судилківській є, там виробниче.
це вже затвердження.
Ні, не по Судилківці, по селу Пліщенко.
По селу Пліщин, я ж казав, у нас плану зонування немає, але в генеральному плані теж вказується е, територіальність, тобто там є де, е, вироб- де м, виробництво, де житлове, де житлове, де комерція, там теж промальовується. І там в самому генеральному плані теж є зазначено, що це житлова зона. Чітко прописано, є е, е, кольорове забарвлення самого генерального плану і є е, експлікація цих кольорового забарвлення, де написано, що це зона житлової забудови.
У нас взагалі яка там ситуація по селах? Генеральний план тільки є.
У нас по селах генеральні плани є, планів зонування немає.
А в чому проблема їх зробити?
Гроша? Я вже який рік в мене є програма, і який рік воно лежать ці документи, але поки що не зроблено.
Це дороговартісно.
Ні, це не дуже дорого варто.
Ну, так чому це не робиться? Я треба зробити, значить.
Плануйте на слідуючий.
Кажу, є плани, є це, і є заложені, заложено, скільки воно вартує, але поки не, не робили поки.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати хто за дану пропозицію. Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про надання згоди на об'єднання земельних ділянок комунальної власності в місті Шепетівка. Надати згоду Сікорі Інні Володимирівні об'єднуватися буде дві земельні ділянки з одним цільовим призначенням і в подальшому буде договір оренди на вже велику площу.
Вони вони в оренді були, так, знаю?
Да, є зараз договір оренди.
Питання зауваження є? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати хто за дану пропозицію. Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок по проспекту Миру, двадцять п'ять, місто Шепетівка. Надійшло звернення від закладу вищої освіти Подільський державний університет щодо затвердження документації щодо поділу та об'єднання по проспекту Миру, двадцять п'ять. Техніку. Розроблена документація, затверджуємо даний поділ.
По тій схемі, що пройшла через сесію, є якісь питання, зауваження?
Так.
Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати хто за дану пропозицію. Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості в місті Шепетівка. Приватизація житлової землі під житловими будинками в місті Шепетівка.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати хто за дану пропозицію. Приймається наступне.
Слідуючий проект рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок згідно із статтею тридцять третьою Закону України про оренду землі. Надійшло звернення від приватного підприємства «Інтерпродукт» щодо поновлення договору оренди по провулку Максима Залізняка, дев'ятнадцять. Товариство з обмеженою відповідальністю Т В Ф «Фортуна» та Сікори Валентина Миколайовича.
А зараз перебувають ці земельні ділянки на умовах оренди.
Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про проведення експертних грошових оцінок земельних ділянок. Надійшло звернення від товариства з обмеженою відповідальністю «Магаз Шепетівка», що бажає викупити земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна по проспекту Миру двадцять вісім дріб п'ять, від товариства з обмеженою відповідальністю «Інтеграл двадцять двадцять п'ять» по вулиці Генерала Героїв Небесної Сотні п'ятдесят та від Ковальчука Олександра Андрійовича по вулиці Київська два В. Перевіряли, там є борги по Магаз Шепетівка і по Ковальчуку. Там з ними працює юридичний відділ, укладені договори і будуть сплачуватися.
Є питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Слідуючий проект рішення про продаж земельної ділянки Мацюку Андрію Ананійовичу. Розроблена експертна грошова оцінка, затверджується ціна продажу, в подальшому буде укладатися договір купівлі-продажу земельної ділянки. Вулиця Козацька, двадцять А, в селі Пліщин.
Є питання, зауваження до проекту рішення? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Наступне.
Все.
Ні, ще
Да, ще моє. На ваш розгляд проект рішення про затвердження програми створення служби містобудівного кадастру. Дана служба у нас створена, одна людина вже взята на роботу, працює, але сама програма передбачає дві людини і закуплення відповідного обладнання і програмного забезпечення. Дана програма закінчується в дві тисячі двадцять п'ятому році, але повного обсягу, що по штату, що по матеріальному забезпеченню не було виконано. Тому ми цю програму, по суті, просто продовжуємо. Сума коштів, яка зазначена в паспорті, переноситься з старої програми, оскільки на даний момент по програмі був закуплений лише один комп'ютер. Все остальне так і не було не, не закуплено, не встановлено. Тобто це продовження вже існуючої програми.
зрозуміло. Є якісь питання, зауваження? Ставлю на голосування винести даний проект рішення на розгляд чергової сесії, підтримати. Хто за дану пропозицію, приймається. Все, всім дякую.
Дякую.
Дякую. Покладемо
Ми прийшли.
один.